Кабель зарядки – ідеальний аксесуар для вашого смартфона або планшета, який можна придбати в Торба. Цей кабель має багато переваг, які роблять його чудовим вибором для всіх, хто шукає надійний та ефективний спосіб заряджати свої пристрої. Один з головних переваг цього кабелю – його матеріал. Він виготовлений з оцинкованого алюмінію, що забезпечує максимальну міцність та довговічність. Додатково, кабель має нейлонову оплітку, яка захищає його від пошкоджень та спотворень. Це робить його ідеальним вибором для людей, які шукають надійний та тривалий кабель зарядки. Очевидна перевага цього кабелю – його потужність. Він має потужність 20 Вт, що дозволяє швидко та ефективно заряджати ваші пристрої. Ви зможете швидко повернути свій смартфон до 100% заряду, що дуже зручно, особливо в ситуаціях, коли вам крайне потрібна зарядка пристрою. Крім того, цей кабель має високу швидкість передачі даних 480 Мбіт-с. Це означає, що ви можете легко передавати файли з вашого пристрою на комп'ютер або навпаки швидким та зручним способом. Ви не втратите часу на чекання завантаження файлів, а просто швидко перенесете їх на необхідний пристрій. Цей кабель також має інтерфейс Type-C для входу та IP для виходу. Це означає, що ви можете підключити його до вашого смартфона або планшета з Type-C портом, а потім підключити його до зарядного пристрою або комп'ютера з IP-портом. Це надає вам більше гнучкості та зручності у використанні. Важливою особливістю цього кабелю є його додаткова функціональність. Кабель відображає потужність заряджання, що дозволяє вам контролювати процес заряджання вашого пристрою. Ви завжди будете знати, наскільки швидким є заряджання і коли вам потрібно підключити пристрій знову. Чудовий кабель зарядки, що можна придбати в Торба. Він не тільки надійний і тривалий, але також надає швидке та ефективне заряджання вашого смартфона або планшета. Не сумнівайтеся, оберіть цей кабель для всіх вашої потреб у заряджанні.